Розмарі Летс народилася в Нортхемі у сім'ї Вільяма Ендрю та Гвендолін Фуллер в результаті важкої вагітності. Вона була п'ятою з семи дітей у бідній сім'ї. Мати Роуз страждала від депресії та під час вагітності проходила електросудомну терапію. Деякі стверджували, що це лікування, можливо, призвело до внутрішніх порушень її доньки. Роуз росла примхливою, не за роками розвиненою дитиною, схильною витати у хмарах і погано встигаючою в школі. Батьки Роуз розійшлися, коли вона була підлітком. Вона жила зі своєю матір'ю, а пізніше, у віці шістнадцяти років, переїхала до свого батька в Бішопскліф, неподалік Челтнема. Її батько, який страждав на параноїдальну шизофренію, неодноразово піддавав сексуальному насиллю Роуз і її старшу сестру Патрицію. З початком статевого дозрівання Роуз, як повідомляється, зачарована змінами у своєму тілі, навмисне розгулювала голою або напівоголеною вдома в присутності свого молодшого брата Грема. Неодноразово у віці тринадцяти років вона з настанням темряви забиралася в ліжко дев'ятирічного Грема і чіплялася до нього і свого іншого брата Гордона. Роуз зустріла Фреда Веста на початку шістдесят дев'ятого року, невдовзі після свого п'ятнадцятиріччя. Йому було двадцять сім років. Вони познайомились на автобусній зупинці. Спочатку Роуз відчувала огиду до неохайного вигляду Фреда, але була задоволена увагою, яку він надавав їй протягом кількох днів. Роуз двічі відмовлялася йти на побачення з Фредом, але дозволила йому проводити її додому. Виявивши, що Роуз працює у сусідній хлібній лавці, через кілька днів після їхньої першої зустрічі Фред переконав невідому жінку увійти до приміщення і вручити їй подарунок, сказавши, що це на прохання чоловіка зовні. За кілька хвилин Фред увійшов і сам і покликав Роуз увечері на побачення, і вона прийняла цю пропозицію. Незабаром після цього у них почалися стосунки. Роуз стала частим гостем будинку Фреда, познайомившись з його дітьми від першого шлюбу, рідною дочкою Енн Марі та падчеркою Шармейн. Роуз стала добровільною нянькою для дочок Фреда, якими, за її словами, усі нехтували, і до яких вона на початку ставилась з теплом і турботою. На початку стосунків Роуз наполягала на тому, щоб вони з Фредом брали дівчат на прогулянки, збирати польові квіти. Через кілька тижнів після першої зустрічі з Фредом Роуз звільнилася з роботи в хлібній крамниці, щоб стати повноцінною нянею для Шармейн та Енн Марі. Це рішення було прийнято за згодою Фреда, який повинен був платити їй достатньо грошей, щоб вона могла віддавати їх батькам у п'ятницю, видаючи за зарплату з хлібної крамниці. Через кілька місяців Роуз представила Фреда своїй сім'ї, яка була приголомшена вибором доньки. Мати Роуз Дейзі не була в захваті від зарозумілої поведінки Фреда і вірно припустила, що він патологічний брехун. Батько категорично не схвалював ці стосунки, безпосередньо погрожуючи Фреду і обіцяючи зателефонувати до соціальної служби, якщо він продовжить спілкуватися з його донькою.
Батьки Роуз заборонили доньці зустрічатися з Фредом, але вона не послухала їх. Тоді вони звернулися до соціальної служби Глостершира, повідомивши, що п'ятнадцятирічна донька перебуває у відносинах з дорослим чоловіком і займається проституцією у його фургоні. У серпні шістдесят дев'ятого року Роуз було поміщено до будинку важких підлітків у Челтнемі. Коли Роуз дозволяли вирушити додому на вихідні, щоб відвідати батьків, вона майже завжди бачилась з Фредом. У шістнадцять років Роуз покинула будинок для важких підлітків і повернулась до батьків, у той час як Фред відбував тридцятиденний термін за крадіжку та неоплачені штрафи. Після звільнення Фреда Роуз переїхала до його квартири у Челтенхемі. Невдовзі Фред забрав Шермейн і Енн Марі від працівників соціальної служби. Батько Рози зробив останню спробу перешкодити стосункам своєї доньки з Фредом. І у лютому сімдесятого року Роуз була оглянута поліцейським лікарем, який підтвердив, що вона вагітна. Дівчина знову була поміщена під опіку, але в березні відпущена за умови, що прерве вагітність і повернеться до своєї родини. Натомість Роуз вважала за краще жити з Фредом, внаслідок чого батько заборонив їй переступати поріг його дому. Через три місяці пара переїхала до квартири на першому поверсі двоповерхового будинку на Мідленд Роуд у Глостері. сімнадцятого жовтня сімдесятого року Роуз народила їхню першу дитину, доньку, яку вони назвали Хізер Енн. Є припущення, що Хізер була дитиною батька Роуз. Через два місяці Фред був відправлений у в'язницю за крадіжку автомобільних шин і диска для сплати транспортного податку. Він залишився в ув'язненні до двадцять четвертого червня сімдесят першого року. Доки він відбував шестимісячний термін, Роуз, якій щойно виповнилось сімнадцять, наглядала за трьома дівчатами. Причому Шармейн і Енн-Марі було наказано вважати Роуз своєю матір'ю. За словами Енн-Марі, вона і Шармейн часто зазнавали фізичного та емоційного насильства з боку Роуз. Енн-Марі була покірною і схильною виявляти емоції у відповідь на насильство, на відміну від Шармейн, яка неодноразово доводила Роуз до сказу своєю стоїчною відмовою плакати, незалежно від того, наскільки жорстоко з нею поводились. Незважаючи на роки зневаги та жорсткого поводження, дух Шармейн не був зламаний, і вона з тугою говорила Енн-Марі: «Мама прийде і врятує мене». Пізніше Енн-Марі згадувала, як її сестра неодноразово викликала невдоволення Роуз, роблячи такі заяви, як «Моя справжня мама не стала б лаятись і кричати на нас» у відповідь на різкі висловлювання Роуз. Подруга дитинства Шармейн на ім'я Трейсі Джайлз, яка жила у верхній квартирі на Мідленд Роуд, пізніше згадувала випадок, коли вона увійшла до квартири Вестів без попередження і побачила оголену Шармейн, що стояла на стільці з кляпом у роті та пов'язаними за спиною руками. Поруч із дитиною була Роуз із великою дерев'яною ложкою в руці. За словами Джайлз, Шармейн була спокійна і безтурботна, тоді як Енн-Марі стояла біля дверей з відсутнім виразом на обличчі.
Лікарняні записи свідчать про те, що двадцять восьмого березня сімдесят першого року Шармейн лікувалася від важкого колотого поранення лівої кісточки в травматичному відділенні Королівської лікарні Глостера. Роуз пояснила цей інцидент як наслідок побутового нещасного випадка. Вважається, що Роуз вбила Шармейн незадовго до визволення Фреда із в'язниці двадцять четвертого червня сімдесят першого року. Відомо, що вона разом із Шармейн, Енн-Марі та Хізер вирушили відвідати Фреда п'ятнадцятого червня. Ймовірно, Шармейн було вбито в цей же день або незабаром після нього. Крім результатів судово-медичної експертизи, що підтверджують, що Шармейн померла, коли Фред усе ще був ув'язнений, є додаткові свідчення матері Трейсі Джайлз Ширлі, яка підтвердила той факт, що Шармейн померла до звільнення Фреда. Ширлі повідомила, що у червні вона привела Трейсі відвідати Шармейн, але Роуз сказала, вона поїхала жити до своєї матері і скатертю дорога, чорт забирай. Як і у випадку з сім'єю Джайлсів, Роуз говорила тим, хто цікавився відсутністю Шармейн, що перша дружина Фреда забрала доньку до себе в Брістоль. У школу вона повідомила, що дівчинка переїхала зі своєю матір'ю до Лондона. Коли двадцять четвертого червня Фреда випустили з в'язниці, він сказав Енн-Марі, що її мати Ріна забрала Шармейн і повернулася до рідної Шотландії. У своїй автобіографії Енн-Марі згадує, що оскільки її сестра була наполовину азіаткою, коли Енн-Марі запитала, чому її мати забрала тільки Шармейн, Фред відповів: «Ти не потрібна їй, мила, у тебе шкіра не того кольору». Тіло Шармейн спочатку зберігалося у вугільному підвалі на Мідленд-Роуд, доки Фреда не випустили з в'язниці. Пізніше він закопав її тіло у дворі поруч із чорним виходом. Фред до останнього стверджував, що не розчленовував її. Подальший розтин показав, що тіло було перерізано в ділянці стегна. Можливо, це пошкодження було викликано будівельними роботами, які Фред проводив у цьому будинку сімдесят шостого року. У скелеті Шармейн не вистачало кількох кісток, зокрема надколінників, пальців, зап'ястів, пальців ніг і кісточок, що привело до припущення, що частини були збережені на згадку. Це виявилось відмінною знахідкою при всіх розтинах жертв цієї пари, ексгумованих у дев'яносто четвертому році. Ріна, колишня дружина Фреда, підтримувала нерегулярний контакт із своїми дітьми. Відомо, що вона відвідала сім'ю Фреда, щоб дізнатись про добробут своїх дітей у другій половині серпня сімдесят першого року. Невістка Фреда, Крістіна, пізніше згадувала, що Ріна була пригнічена і надзвичайно турбувалася про своїх дітей. Отримавши адресу Фреда на Мідленд-Роуд, Ріна спробувала зустрітися з ним віч-на-віч, ймовірно, щоб обговорити або вимагати опікунства над своїми доньками. Це був останній раз, коли Ріну бачили живою. Вважається, що її було вбито шляхом удушення, можливо, на задньому сидінні автомобіля Фреда, ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння.
Коли було виявлено тіло Ріни, поряд з її останками був знайдений короткий відрізок металевої трубки, що залишало відкритою можливість того, що перед вбивством її пов'язували і наражали на сексуальне насильство. Тіло було ретельно розчленоване, поміщене в пластикові пакети і закопане неподалік групи дерев, відомої як Тисовий гай. двадцять дев'ятого січня сімдесят другого року Фред і Роуз одружилися. Церемонія відбулася в Глостерському офісі реєстрації, і Фред помилково вказав у свідоцтві про шлюб, що він холостяк. Ніхто із сім'ї чи друзів запрошений не був. першого червня Роуз народила другу доньку. Роуз розраховувала, що дитина народиться у травні, тому планувала назвати її Мей, якщо народиться дівчинка, але дитина-донька народилася в червні, тому Роуз назвала її Мей Джун. Незабаром після народження другої дитини Роуз почала займатися проституцією у кімнаті на верхньому поверсі на Кромвель-стріт, рекламуючи свої послуги у місцевому журналі «Контакт». Фред заохочував Роуз шукати клієнтів у громаді Глостера за допомогою рекламних оголошень. На додаток до проституції Роуз займалася інтимом з постояльцями як з чоловіками, так і з жінками, і навіть з людьми, з якими Фред зіштовхувався по роботі. Вона навіть хвалилася, що жоден чоловік чи жінка не спроможні повністю задовольнити її. Вступаючи в інтимні стосунки з жінками, Роуз поступово підвищувала рівень жорстокості, яку вона наражала на свою партнерку. Якщо жінка чинила опір, це збуджувало Роуз, яка зазвичай запитувала: «Хіба ти недостатньо жінка, щоб винести це?» Багатьом із цих жінок стало очевидно, що Роуз та її чоловік, який регулярно брав участь у оргіях, отримували особливе задоволення від того, що виводили жінок за межі їх можливостей, як правило, за допомогою зв'язування. Вести визнавали, що отримують особливе задоволення від будь-якої форми інтиму, що включає домінування, заподіяння болю і насильства. Роуз контролювала всі фінанси сім'ї Вест. Фред віддавав їй усю свою зарплату. Кімната, яку Роуз використовувала для проституції, була відома усьому будинку як кімната Менді. Менді – це робоче ім'я Роуз. Ця кімната мала кілька прихованих відтворів, які дозволяли Фреду спостерігати за тим, як вона розважає своїх клієнтів. Фред також установив у кімнаті радіоняню, щоб підслуховувати за ними з будь-якої точки будинку. У номері був окремий бар, а червона лампочка за дверима попереджала, що Роуз не можна турбувати. Роуз носила єдиний ключ від цієї кімнати на шиї, а Фред встановив окремий дзвінок, в який було сказано дзвонити її клієнтам. Більшість грошей, зароблених Роуз на проституції, було витрачено на облаштування будинку. У сімдесят сьомому році батько Роуз Білл змирився із заміжжям доньки і перейнявся деякою повагою до Фреда. Разом із Фредом вони відкрили кафе «Зелений ліхтар», але незабаром збанкрутували. Також відомо, що Білл охоче користувався послугами своєї доньки як повії.
До вісімдесят третього року Роуз народила вісьмох дітей, щонайменше троє з яких були зачаті клієнтами. Фред охоче прийняв цих дітей як своїх власних і сказав їм, що причина, через яку їх шкіра була темніша, ніж у їхніх братів і сестер, полягала в тому, що його прабабуся була чорношкірою жінкою. Коли дітям Уестів виповнювалося сім років, їм доручалося виконувати безліч обов'язків по дому. Їм рідко дозволялося спілкуватися з людьми за межами дому, якщо поряд не було Фреда або Роуз, і вони повинні були дотримуватись суворих правил, нав'язаних їхніми батьками, за порушення яких належали суворі покарання обох батьків, але ініціатором переважної більшості покарань була Роуз. Спочатку Хізер, а потім її молодший брат Стівен тікали з дому. Вони повернулися на Кромвель-стріт після кількох тижнів відсутності, протягом яких спали просто неба або зупинялись у друзів. Після повернення кожного з них побили. Між сімдесят другим і дев'яносто другим роками дітей Вестів госпіталізували до відділень невідкладної допомоги місцевої лікарні тридцять один раз. Травми були пов'язані з нещасними випадками та ніколи не повідомлялися до соціальних служб. Одного разу, коли Стівен протирав підлогу на кухні ганчіркою, Роуз випадково наступила в тазік з водою. За це вона вдарила хлопчика по голові тазіком, потім кілька разів вдарила його ногою в голову та груди, прокричавши: «Ти зробив це навмисно, маленьке порося». Іншого разу Роуз розлютилася через втрату кухонного приладдя, схопила ніж і порізала груди Мей Джун. Весь цей час Мей кричала: «Ні, мама, не потрібно», а Стівен і Хізер стояли поруч, безпорадно riдаючи. Одного серпневого дня сімдесят четвертого року Роуз погналася за Фредом з ножем для різання в руці. Фреду вдалося зачинити двері кімнати, куди він забіг, після чого ніж встромився в двері, а три пальці Роуз ковзнули по лезу, мало не відірвавшись від її руки. Роуз спокійно обгорнула руку рушником і сказала: «Подивись, що ти накоїв. Ти мусиш негайно відвести мене до лікарні». У вересні сімдесят другого року Вести відвели вісьмирічну Енн-Марі в підвал на Кромвель-стріт. Дитині було наказано роздягнутися, але Енн-Марі вагалась, так що Роуз сама зірвала з неї сукню. Дівчинку розділи догола, прив'язали до матраца і заткнули рот кляпом, після чого Фред зґвалтував її за активної підтримки Роуз. Після зґвалтування Роуз пояснила дівчинці: це відбувається з кожною дівчинкою. Не хвилюйся і нікому нічого не говори. Давши зрозуміти, що сексуальне насильство триватиме й надалі, Фред і Роуз пригрозили дитині жорсткими побоями, якщо вона комусь розповість про подію. Енн-Марі прив'язували до різних предметів меблів, після чого Фред гвалтував її, або змушували виконувати роботу по будинку в міні-спідниці та з використанням секс-іграшок. Фред і Роуз змушували Енн-Марі до занять проституції з тринадцяти років, при цьому повідомляючи клієнтам, що їй шістнадцять.
Роуз завжди була присутня в кімнаті під час роботи дитини, щоб дівчинка не розкрила свій справжній вік. Одного разу, коли Енн-Марі було тринадцять або чотирнадцять років, Роуз відвела її в місцевий паб, наполягаючи на тому, щоб дівчинка випила кілька склянок ячмінного вина. Кілька годин по тому Фред прибув у паб, щоб забрати Роуз і Енн-Марі. Як тільки вони залишили приміщення, Енн-Марі заштовхали у фургон батька, де Роуз запитала її: «Як ти думаєш, могла б ти бути моїм другом?» Після цього дівчинка була побита та зґвалтована батьком та мачухою. У жовтні сімдесят другого року Вести найняли сімнадцятирічну Керолайн Оуенс як няньку для своїх дітей. Вони підібрали її вночі на відокремленій дорозі, коли вона їхала від свого хлопця з Тьюксбері автостопом додому в Сіндерфорд. Дізнавшись, що у Керолайн конфлікт із відчимом і вона шукає роботу, Фред і Роуз запропонували їй підробіток нянею для своїх трьох дітей, пообіцявши, що її відвозитимуть додому щовівторка. Декілька днів по тому Керолайн переїхала на Кромвель-стріт і оселилася в одній кімнаті з Енн-Марі. Роуз, яка на той час почала займатися проституцією, пояснила Керолайн, що працює масажисткою. Коли сама Оуенс стала об'єктом відвертих сексуальних домагань з боку Уестів, вона оголосила про свій намір покинути Кромвель-стріт і повернутися додому. Після цього вони з Роуз зв'язали дівчину, заткнули їй рот шарфом і заклеїли клейкою стрічкою. У своїй наступній заяві в поліцію Оуенс повідомила, що на Кромвель-стріт їй дали випити чашку чаю з наркотиками. Знову заткнули рота і завдали тривалого сексуального насильства. Усвідомивши всю серйозність свого становища, Оуенс перестала чинити опір насильству. Наступного ранку, почувши крик Керолайн, хтось із дітей постукав у двері кімнати, де її тримали. Фред пригрозив, що вони дозволять його темним друзям знущатися з Керолайн, а потім поховають її тіло під бруківкою Глостера. Потім Фред заявив, що вбив сотні молодих дівчат, додавши, що Оуенс в першу чергу привели в будинок для задоволення Роуз. Зрештою, він і Роуз спокійно запитали Керолайн, чи не розгляне вона можливість повернутися до роботи як їхня нянька. Оуенс зрозуміла, що це її шанс, і погодилася. Вона навіть пропилососила будинок, щоб продемонструвати щирість своїх намірів. Пізніше того ж дня Оуенс втекла з пральні самообслуговування, в яку вони зайшли з Роуз, і повернулася додому. Спочатку їй було соромно розповідати про те, що сталося, але коли її мати помітила рубці й синці на тілі доньки, Керолайн розплакалась і розповіла їй про все. Мати Оуенс негайно повідомила про історію доньки в поліцію, і Уестів заарештували і звинуватили в нападі, непристойній поведінці, завданні тілесних ушкоджень і зґвалтуванні. Справа розглядалася в суді, але до цього моменту Керолайн вирішила, що не зможе витримати випробування дачею свідчень.
Всі обвинувачення були зняті, і Вести погодились визнати себе винним за скороченим звинуваченням у непристойній поведінці та завданні тяжких тілесних ушкоджень. Кожен був оштрафований на п'ятдесят фунтів стерлінгів, після чого пару відпустили. Коли Керолайн дізналася про це, то спробувала покінчити з життям. шостого серпня дев'яносто другого року Фреда заарештували за звинуваченням у триразовому зґвалтуванні своєї тринадцятирічної доньки, тоді як Роуз звинуватили у жорстокому поводженні з дітьми. Справа проти них була припинена сьомого червня, коли їх донька відмовилась давати свідчення в суді. Всі п'ятеро молодших дітей Вестів були переведені до прийомних родин. Цей випадок виявив зникнення Хізер, яку ніхто не бачив з вісімдесят сьомого року, і став приводом для подальшого масштабного розслідування. Після того, як поліція виявила людські останки та явні сліди тортур на Кромвель-стріт, Фред і Роуз знову заарештували у лютому дев'яносто четвертого року. У ході суду Роуз заперечувала вбивства жертв і наполягала на тому, що її чоловік скоїв злочини самотужки. Незважаючи на це, непрямих доказів було достатньо, щоб притягнути їх обох до відповідальності за вбивства дев'яти молодих жінок, тіла яких було знайдено на Кромвель-стріт та Шармейн Вест. Фреду було пред'явлено звинувачення ще в двох вбивствах, скоєних до відносин з Роуз. Після свого арешту в лютому дев'яносто четвертого року Фред зізнався своєму адвокату Джанет Ліч, що Роуз вбила Ширлі Робінсон, допомагала в її розчленуванні і особисто витягла ненароджену дитину Робінсон з утроби матері. У дворі на Кромвель-стріт було знайдено закопане тіло доньки Вестів Хізер. Дівчинка все життя зазнавала жорстокого поводження з боку батьків і була вбита в червні вісімдесят сьомого року. Кажуть, що Хізер почала розповідати друзям про насильство, яке відбувається в її будинку. Баррі, її молодший брат, потім розповідав, що у семирічному віці бачив, як мати била Хізер по голові до того часу, доки та не перестала рухатися. Вести розповідали друзям та зацікавленим особам, що Хізер працює у курортному селищі в Девонширі. Якось вони навіть сфабрикували телефонний дзвінок, нібито від Хезер, щоб розвіяти підозри її братів і сестер щодо її зникнення. Фред навіть жартома говорив своїм дітям, коли вони погано поводились: «Якщо ти не будеш добре поводитись, то опинишся у дворі, як Хізер». Це було останнє відоме вбивство цієї пари. Перебуваючи під вартою у в'язниці Вінсон Грін, Бірмінгем, Фред наклав на себе руки, повісившись першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В досудовому розгляді в лютому дев'яносто п'ятого року Роуз не визнала себе винною по десяти пунктах звинувачення у вбивстві дівчат. Суд присяжних розпочався третього жовтня дев'яносто п'ятого року у Королівському суді Вінчестера за участю судді Чарльза Мантелла. У своєму вступному слові прокурор Брайан Левісон описав Вестів як одержимих садистів, Він назвав тіла, виявлені на Кромвель-стріт, таємницями жахливішими, ніж можуть висловити слова. Жертви у останні хвилини життя ставали іграшками для збочень цієї жінки та її чоловіка. Також прокурор наголосив на наступних моментах. Під час вбивства Шармейн Фред був ув'язнений. Після втечі Керолайн Оуенс Фред і Роуз зробили висновки і більше не залишали своїх жертв у живих. Серед свідків звинувачення були мешканці Кромвель-стріт, родичі жертв, мати Роуз Дейзі та сестра Гленіс, а також жертви, що вижили. Сусіди розповіли про зникнення Шармейн у сімдесят першому році, у той час як Фред перебував у в'язниці, а також про байдужість Роуз до зникнення Хізер. Адвокат Фергюсон підкреслив, що Фред до відносин з Роуз вчинив принаймні одне вбивство, схоже на ті, про які йдеться в нинішньому суді, і що версія звинувачення значною мірою є непрямою. Він стверджував, що Роуз не знала про ступінь садизму Фреда і закликав присяжних не ставитись до неї упереджено через її нерозбірливість у зв'язках та домінуючу натуру. Всупереч пораді свого адвоката, Роуз давала свідчення сама. Проте її поведінка завжди змінювалась. Вона плакала, описуючи себе як жертву сексуального насильства в дитинстві, яка за наївністю одружилася з жорстоким і владним чоловіком, але жартувала про свої постійні вагітності і сміялася над дідусиними окулярами однієї з жертв. Відповідаючи на питання про життя на Кромвель-стріт, Роуз заявила, що вони з Фредом жили кожен своїм життям. Однак це не узгоджувалося з більш ранніми свідченнями свідків, які бували у Вестів або жили по сусідству. Що стосується старшої доньки, Роуз визнала напруженість у їх відносинах з Хізер, після чого заявила суду, що її донька була нетрадиційної орієнтації і піддавала своїх братів і сестер фізичному та психологічному насиллю. Роуз стверджувала, що любила свою доньку і нічого не знала про її вбивство. На питання про суперечливі пояснення, які вона і Фред дали з приводу зникнення Хізер, Роуз описала ці розбіжності, що вони виникли з телефонних розмов із самою Хізер після того, як та пішла з дому. двадцять першого і двадцять другого листопада дев'яносто п'ятого року присяжні одноголосно винесли обвинувальний вирок за десять убивств, назвавши її злочини жахливими і збоченими. Суддя Чарльз Мантел засудив Роуз до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Це був другий випадок довічного вироку для жінки у сучасній Великій Британії. Першою стала серійна вбивця Майра Хіндлі у дев'яностому році. Спочатку Роуз перебувала у в'язниці Мідлсекс як ув'язнена категорії А. Пізніше її перевели до в'язниці у графстві Дарем. На сьогоднішній день вона все ще відбуває свій термін ув'язнення.